Привіт, друзі! В цьому відео ви дізнаєтесь, як покроково відкрити рахунок в Interactive Brokers, це американський брокер. Для цього вам потрібно закордонний паспорт або ай ді-карта. Але давайте перед тим розберемо, чому вам взагалі потрібен аккаунт на Interactive Brokers. Якщо у вас є діти, ви хочете їм накопичувати капітал, і ви можете навіть сто доларів в місяць їм відкладати, для цього вам потрібен Interactive Brokers. Якщо ви бажаєте забезпечити собі старість, або якщо у вас є бажання інвестувати гроші в прибуткові закордонні компанії та сформувати собі пасивний дохід, для цих всіх і інших причин потрібен рахунок на Interactive Brokers. Крок перший. В Google пишемо Interactive Brokers. А ще краще перейдіть за посиланням, яке я залишу вам під відео. На офіційному сайті вибираємо справа зверху кнопку Open Account і вибираємо Start Application. Крок другий. У нас загружається екран, де ми маємо заповнити дані поля. Перше поле – це email-адреса. Вказуйте свій email. Бажано, щоб даний email мінімум де використовувався на різних підозрілих ресурсах. Другий пункт – це є ім'я користувача. При вході в ваш аккаунт вам потрібно буде ім'я, яке ви зараз тут вкажете. Давайте будемо придумувати, наприклад. Я собі придумаю Joey Антонів. Третій пункт. Пароль. Вам потрібно придумати пароль від восьми до сорока символів. Одна літера має бути велика серед цього паролю і має бути використано мінімум одна цифра в паролі. Придумаємо. І далі треба ще раз повторити цей же ж пароль. Після цього вам потрібно вибрати країну. В даному випадку ми вибираємо Україну. І натискаємо на кнопку Create Account. Крок третій. Ваш загрузився даний екран. Перше, що ми робимо, це ми підтверджуємо email-адресу. Вибираємо тут Confirm, підтвердити. От. І вибираємо тут пункт Resend. Заходимо на даний email. От бачимо, нам прийшло на email зараз підтвердження. І вибираємо дану кнопку Confirm Email, підтвердити email. Your email is confirmed. Це означає, що email є підтвердженим. Закриваємо дане вікно, вертаємося на даний, на дане вікно. Бачите, вже пропало віконечко з підтвердженням емейлу, значить, ви його успішно підтвердили.
Далі, до речі, ви можете перейти з англійської на будь-яку іншу мову, можна на російську, наприклад, поки що, на жаль, ще української немає. Але вам, якщо простіше на англійській, на англійській, якщо на російській, значить на російській. Далі, тут ви вибираєте приватне лице, йдете вниз і вибираєте мову введення. Можна вибирати англійську, без питань. Просто якщо ви англійську виберете, вам треба все англійською. Якщо ви виберете російську, вам треба буде вводити все російською. Я буду показувати вам приклад, як вводити англійською мовою. І натискаємо на кнопку «Почати заповнення заявки». Крок четвертий. Перше поле. Це є звернення міс чи містер, чи доктор, якщо у вас є степень доктора. В даному випадку я реєструю якби себе, то це є містер. Якщо місіс, то міс, місіс. Ім'я. Використовуйте ім'я те, яке є в ваших документах, тобто в закордонному паспорті. Адам. Наступне, якщо у вас є в документах друге ім'я, ви його вказуєте. Якщо його немає, не вказуйте. Далі по батькові, якщо у вас є в документах, тобто в закордонному паспорті по батькові, ви його вказуєте. Якщо немає, значить не вказуєте, пропускаєте. Наступне прізвище. Вказуєте своє прізвище як в документах. Далі вам потрібно ввести адресу. Вводите е, спочатку вулицю. Адреса — це означає, значить, адреса прописки. Тут є важливий момент. Якщо ви з окупованих територій, тобто, що зараз не підконтрольні Україною, адресу прописки не вказуйте, через те, що вам не відкриють рахунок. В цьому кейсі вам потрібно вказати адресу там, де ви проживаєте зараз в Україні. Або якщо ви за кордоном, то адресу, де ви проживаєте за кордоном. Якщо ви знаходитесь на підконтрольній території України і прописка є на підконтрольній території, то вказуєте тут свою прописку. Значить, перш за все, це є вулицю Миколайчука. Чука, Street. Я беру Львів. І воно зразу знаходить Іван Миколайчук, Street, Львів, Ukraine. Далі ви пишете номер будинку, наприклад, це є п'ятнадцятий будинок. І через кому пишете, якщо це є будинок, то ви просто п'ятнадцятий залишаєте. Якщо це є квартира, то ви пишете АПА, це означає апартаменти, крапка, і вказуєте номер своєї квартири. Наприклад, це може бути тридцять. Далі Львів. Далі область воно автоматично може підтягнути. Якщо не підтягує автоматично, вибираєте відповідну область. І актуальний індекс сімдесят дев'ять, там двадцять. Після цього ви вибираєте номер телефону, який у вас є, і його вказуєте тут. Тобто вам, як ви вибрали країну, вам вже не потрібно код країни. Після коду країни записуєте.
Як вказали номер телефону, переходите до персональних даних. Дата народження, день, місяць, рік. Після цього сімейне положення, одружені, неодружені, розведені чи вдова, вдовець. Тобто пишете так, як воно є. Далі тут є кількість дітей, яка є у вас. Далі країна податкового резидентства. В даному випадку це Україна. Якщо ви живете в іншій країні, наприклад, ви живете в Польщі, то ви вибираєте там Польщу. Якщо ви живете в Україні, вибираєте Україну і вказуєте ідентифікаційний код. три, чотири, дев'ять, п'ять. От вказуєте свій ідентифікаційний код. Після цього країна видачі документа Україна, тип документа. Рекомендую паспорт. Можете ще, звичайно, там державний, ну, типу це ай ді-карта, можете. Рекомендую закордонний паспорт. Вибираєте паспорт, пишете номер паспорта. Тобто це є, я вам зараз покажу, номер паспорта. От він тут зверху, бачите, номер паспорта, де я показую мишкою. От ви маєте з літерами переписати цей номер паспорта. Тобто в даному випадку давайте запишемо ем е три чотири п'ять шість сім вісім. В моєму випадку. Ви в своєму випадку пишете свій номер. Термін, доки діє паспорт, він отут позначений, там, де на екрані я вам зараз демонструю, дата закінчення терміну. Там, наприклад, двадцять п'яте вересня, двадцять дев'ятий рік. Так само пишете там двадцять дев'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять дев'ятий. Ви, звичайно, пишете, як в вашому паспорті вказано. Далі інформація по трудовій діяльності. Якщо ви найманий співробітник, ви вибираєте найманий працівник. Якщо на пенсії, ви на пенсії. Самозайнятий, трейдер чи безробітний, вказуєте актуальний свій статус. Я, наприклад, там вибираю самозайнятий, допустимо. Далі у вас є питання, чи є з ваших найближчих родичів, співробітників або там брокера, або консультантом по інвестиції і так далі. Тобто там в Америці або в Європі, хто займається цим питанням. Якщо маєте таке, вибирайте так. Якщо і, і вказуйте, хто це. Якщо не маєте, пишіть ні. Далі пишіть зайнятість. Це є повне названня роботодавця. Тут пишете знову ж таки там латиницею, наприклад, там Сільпо ел ел сі. Там країна Україна, допустимо. Далі пишете знову ж таки адресу. Пишете е, спочатку вулицю, там Миколайчука, допустимо.
І зразу пишете місто. Тобто вам потрібно обов'язково, щоб було з випадаючого списку, щоб ви вибрали. Тобто отак залишати, як, наприклад, от зараз я зверху написав, не можна. Треба вибрати зі списку. От, наприклад, Львів. Знову ж таки пишете номер будинку, допустимо, там двадцятий номер. Якщо це офіс, то можете написати офіс і номер офісу, наприклад, там тридцять. І вибираєте місто, область, якщо вам автоматично не вибралось, і почтовий індекс. І вибираєте далі сферу діяльності. Там, допустимо, бізнес, не фінансова сфера. Яка у вас позиція, чи бухгалтер, чи аналітик, чи юрист, наприклад. І в кількох словах можете описати тут там сфери діяльності, наприклад. Консалтинг, наприклад. Да, або ще якось по-інакшому, чим ви займаєтесь. Ви можете використати перекладача на англійську мову і тут, значить, написати. Далі. Це джерело вашого фінансового доходу. Ви вибираєте, яке у вас є актуально. Це може бути фінансова підтримка, наприклад, дохід чоловіка. Вибираєте фінансова підтримка там, чоловіка. Можете вибрати інші пункти. Це, наприклад, якщо у вас є пільги по інвалідності, виплати, заробітна оплата, там, спадок. Якщо ви маєте якісь відсотки від нерухомості, якісь доходи, вибираєте. Або дохід від ринкових операцій, чи там пенсія, пільги державні, або маєте якісь е, у власності, ви маєте щось у власності, що приводить, приносить вам дохід. Вибираєте актуальну інформацію. Або інші, якщо у вас немає з даного списку, вибираєте пункт інший і пояснюєте, що саме це за дохід. Після цього вибираєте базову валюту вашого рахунку. Це може бути американський долар, це може бути євро. Я, особисто в мене американський долар, рекомендую американський долар. Далі вам потрібно вибрати секретні питання. Чому? Через те, що якщо ви забудете пароль, вам, наприклад, зламають ваш емейл, не дай Бог, вам потрібно буде відновлювати доступ до свого кабінету. Відповідно, вам потрібно оці три питання знати на них відповідь. Перше, це, наприклад, там, в якому місті познайомились ваші батьки. Тобто ви можете будь-яке із тих питань вибирати. Наприклад, пишете відповідь Варшава. Обов'язково відповідь має бути латинськими буквами. Друге, друге питання секретне. Там, як називаються ваші улюблені цукерки? Ви пишете, наприклад, там Ферреро Роше. Як називається ваш улюблений, там, може бути артист, наприклад. Там, допустимо, Вакарчук. От, вибрали і натискаєте «Продовжити».
Якщо адреса правильно вказана, ви бачите, що все правильно, значить продовжите, використовуючи цю інформацію. Якщо щось бачите, що ви допустили помилку, значить вибираєте «Обновити» і обновляєте відповідне питання по адресі. В даному випадку все правильно, я пишу «Продовжити», використовуючи цю адресу. Угу. Я, бачите, тут поставив галочку, але нічого не написав, відповідно, забираю цей пункт. Беру, наприклад, вибираю заробітну оплату, спускаюсь вниз і натискаю «Продовжити». Крок четвертий. От вас може попросити підтвердження мобільного номера. Е, значить, пишете код, який вам прийшов, і натискаєте «Відправити». Відповідно, ви відразу підтвердите ваш номер телефону. А якщо вам не прийшов код, значить запрошуєте новий код, щоб вам прислав. Після підтвердження у вас пропаде дане поле. Крок п'ятий. Тип рахунку. Вибирайте налічний тут є. Не вибирайте маржевий, вибирайте налічний. Це дуже важливо, щоб ви купляли тільки на свої гроші. Щоб ви не купляли на позич... на позичені гроші. Тобто спочатку самого вибирайте обов'язково налічний. Наступне – доход і капітал. Пишіть свій чистий річний дохід, який у вас є. Наприклад, це може бути менше сорока тисяч доларів, це базова валюта доларів. Менше, так менше. Тобто вписуйте реальний свій дохід. Якщо він більший, вписуйте більше. Особистий капітал. Що означає особистий капітал? Це все, чим ви володієте. Машини, квартири, бізнес і так далі. Приблизна вартість цього всього. Це може бути невелика сума, це може бути велика, але дуже важливо, щоб ви написали справді, чим ви володієте. Наприклад, це може бути сто - двісті п'ятдесят тисяч. Ліквідний власний капітал. Що таке ліквідний власний капітал? Це є те, що ви можете протягом року продати і отримати гроші за це. Це може бути машина, швидше всього, це може бути квартира, яка ліквідна, або комерційна якась нерухомість в хорошому місці, що ви можете швидко продати. Це є з власного капіталу. Це так само готівка, яку ви маєте. Можете, скільки б ви не мали, якщо менше п'яти тисяч, вказуєте менше п'яти тисяч, якщо більше, то більше, вказуйте актуальну інформацію. Наступний пункт. Інвестиційні цілі. Я вибираю збереження капіталу, отримання прибутку і вибираю ріст. Далі.
Далі акції. Щоб вам дали можливість купляти акції, вибирайте, що у вас досвід три роки. Навіть якщо у вас цього досвіду немає, чому? Через те, що якщо у вас менший досвід, вони будуть відправляти вас на екзамен. Ви не зможете займатися операціями на фондовому ринку. І вказуйте, скільки ви угод робите, наприклад, там. Що ви робите там одну, одну десять угод, наприклад, в рік. І вибирайте хороші знання. Навіть якщо у вас нульовий, вам треба вибрати саме так, щоб вам відкрили рахунок без будь-яких екзаменів. Далі, нормативна інформація. Е, так, чи ви маєте, чи, чи маєте ви, якби, чи ви співвласник мають доступ до публічних компаній? Тобто, умовно сказано, чи вони є власниками а, публічних компаній. Якщо маєте таких друзів, так, вказуйте їх. Якщо не маєте, або співробітників публічних компаній. Що таке публічна компанія? Це яка торгується на фондовому ринку саме США, або Європи, або, наприклад, Китаю. Тобто, якщо маєте таких е, близьких знайомих, друзів, можете вказати так, ну і вказувати далі дані. Я таких е, знайомих не маю, тому тут вказуємо немає. Далі, чи, ну тут теж потрібно вибирати ні. Чи ви маєте знайомих або друзів, які володіють великими долями, там десять відсотків, наприклад, компанії якоїсь публічної. Тобто, які мають, тут, по суті, питання, чи вони мають доступ, хтось з ваших друзів або знайомих, до внутрішньої інформації бізнесу. Зазвичай тут відповідь ні. Якщо маєте, то ви можете вказати, що так. Далі, наступний пункт – це є розширення рахунку. Ні в якому разі тут не вибирайте нічого. Через те, що якщо ви виберете галочку, то ваші акції почнуть, ну, біржа буде позичати і вам давати на цей, ну, на ці позичені акції якийсь дохід. Але це дуже ризиковані операції, я рекомендую вам не вибирати цей пункт. Наступне, як ви про нас дізнались, ви тут можете вказати, як саме ви дізналися. Чи ви через пошук, чи через почту, чи якісь інші, чи рекомендації, наприклад. Ви можете вибрати, як саме ви дізнались про Interactive Brokers. Тут вибираємо далі. Крок шостий. На даному екрані вам потрібно перевірити, чи правильно ви вказали дані. І далі вам потрібно, тут право податкові пільги, вибираєте в даному пункті Україна. Якщо ви, звичайно, з України, якщо ви в іншій країні вже живете довший період часу, вибираєте ту іншу країну.
Після цього сертифікація, тут ви вибираєте так, так, що ви вказали правильні дані і так далі. Після того вам потрібно знизу підписати все, що ви заповнили. Як ви підписуєте, ви просто вказуєте прізвище і ім'я латинськими. Наприклад, там Адам Сміт. Просто вказуєте прізвище і ім'я, як є в вашому закордонному паспорті. І далі натискаєте «Продовжити». Крок сьомий. Ще раз перевіряєте інформацію. Якщо бачите якусь помилку, можете натиснути «Відредагувати» і змінити то, чи, ту чи іншу інформацію, яку ви помилково вказали. Перевіряєте все. Після того вибираєте тут галочки і нажимаєте усі галочки цю кнопку. Після чого знизу знову підписуєтесь. Прізвище і ім'я, так як в закордонному паспорті. Після того продовжити. Далі вам швидше всього буде такий ж самий екран і попросить продовжити заявку. Вибираєте продовжити заявку. І в нас крок восьмий – це є даний екран. Значить, щоб завершити заявку на відкриття рахунку, вам потрібно, звісно, підтвердити номер телефону, якщо це ви не зробили на попередніх кроках. Поповнювати рахунок я не рекомендую, тобто поповнювати рахунок я рекомендую після відкриття рахунку. Далі вам потрібно підтвердити свою особистість. Вибираєте пункт «Підтвердити». Україна, паспорт, все, що ви вказували раніше. Вибираєте, перевіряєте. Якщо бачите якусь помилку, змінюєте. Після цього вибираєте пункт «Продовжити». Далі вам потрібно зробити фотографію паспорта, от як тут, от як я вам зараз показую на екрані. Тобто і першу сторінку повністю, повністю, без будь-яких пальців, без, щоб, знаєте, має бути фотографія, краще зіскануйте, якщо можете. Якщо не можете, то фотографію закордонного паспорту, як я показую вам мишкою, в розгорнутому виді. І загружаєте вручну. Натискаєте далі, загрузити, і натискаєте на цю кнопку. І загружаєте з комп'ютера. Ну, як ви загрузите, вам з'явиться кнопка далі, і воно візьме в обробку ваш документ. Після чого вам потрібно буде підтвердити адресу. Знову ж таки, вибираєте «Загрузити документ».
Вам можна підтвердити адресу або виписка з банківського рахунку. Це може бути, якщо ви щось оплачуєте, і якби ваше місце прописки є, ще раз наголошую, на підконтрольній Україні територію, ви можете вибрати і загрузити документ з банку, з Монобанк, чи з Приватбанку, чи з будь-якого іншого банку. Якщо ні, якщо не можете загрузити такий документ з вашим прізвищем, ім'ям, то можете вибрати, наприклад, документ з будь-якого державного органу. Так само можете в Дію перейти і в Дії загрузити прописку. Там вони загружають документ з ку ар-кодом прямо на українській мові. Як ви відправите сюди, він вас прийме. Тобто Interactive Brokers погодить ваш документ з пропискою з Дія. Або можете вибрати рахунок за комунальні послуги. От якщо ви живете не по місцю прописку, але оплачуєте комунальні послуги, то ви вказуєте в комунальних послугах своє прізвище, ім'я і загружаєте з цим прізвищем, ім'ям документ. І таким чином ви підтверджуєте свою адресу. Після того, як ви вибрали файл, загрузили, після чого у вас буде статус отут в обробці, і тут буде статус в обробці. Крок дев'ятий. Вам потрібно перевіряти статуси. Коли ви зробили повністю анкету, вам потрібно кожного дня майже заходити і перевіряти, чи відкрили вам рахунок. Якщо через два-три дні не відкрили рахунок, вам напише, по якій причині. Це може бути, що вам потрібно загрузити якийсь інший документ. Або, наприклад, ви загрузили неякісну фотографію, вам треба переробити фотографію паспорта і загрузити ще раз її якісно і знову дати на обробку. В середньому відкриття рахунку займає ну, до п'яти календарних днів, тобто до тижня. Друзі, якщо у вас виникли будь-які проблеми з відкриттям рахунку або з пересиланням грошей на рахунок, або ви б хотіли дізнатись, як взагалі вибирати акції компанії і як покроково їх купляти, так як в цьому відео, я створив для цих цілей групу в телеграм-каналі, де візьму вас за руку і проведу по вирішенню всіх цих проблем. Посилання на групу залишаю під відео.